Японія — це острівна країна. Вона розташовується на східному узбережжі Азії, у північно-західній частині Тихого океану.
Зі сходу і півдня її омиває Тихий океан, з заходу води Японського та Східно-Китайського морів, а з півночі Охотське море.
Японський архіпелаг протягнувся дугою з північного сходу на південний захід.
Він складається з чотирьох великих островів: Хоккайдо, Хонсю, Сікоку та Кюсю, а також понад 3000 дрібних островів.
Токіо – столиця Японії, також найбільше місто, яке є найдорожчим для життя у світі.
У Японії розташовано понад 200 вулканів, а найвищим вулканом є гора Фудзі.
Nahona kakudo na 70% アヤムで島に Кейзо кібле чуго, туле кукони, то
10世紀西ヨーロッパでは地理大発見の時代が始まりました。100年後、商人戦後し返しのどの住民が東アジアに進出し始めました。戦後104年、3年生争の始ま日本の種子島に到達しました。彼らは島民に住地を与え、その製造はすぐに日本で確立されました。
Незважаючи на географічну віддаленість України та Японії, є багато спільного між нашими народами. По-перше, це, на жаль, трагічний досвід радіоактивного опромінення. Слова Хіросима, Нагасакі, Чорнобиль увійшли у свідомості людства як найбільші за масштабами і найстрашніші за наслідками ядерні катастрофи. По-друге, прагнення зберегти духовну самобутність, витоки якої знаходимо в культурі та історії обох країн.
Відносини між Україною та Японією позбавлені будь-яких політичних проблем та розбіжностей і відзначаються спільністю поглядів та позицій з вирішення багатьох актуальних міжнародних питань. Обидві країни відстоюють фундаментальні принципи верховенства права, демократії та загальнолюдських цінностей.
Станом на липень 2023 року урядом Японії було запроваджено 21 пакет санкцій проти Російської Федерації та інші обмежувальні заходи проти фізичних та юридичних осіб Російської Федерації, Республіки Білорусь, так званих ОРДЛО та українських колаборантів, причетних до підбурювання ведення агресивної війни проти України.
В Японії заведено ліпити сніговиків тільки з двох кульок, а не з трьох. Учбовий рік починається з квітня. До складу Японії входить майже 7 тисяч островів. Тут буває багато землетрусів. Японія – країна довгожителів. Центрального опалення в Японії немає. В північних містах взимку підігріваються тротуари. Японці не дають назви місяцям. Називають їх другий місяць або, наприклад, десятий місяць. В Японії вирощують квадратні кавуни. Ось така вона, Японія.
君の中にある赤と青き線、それらが結ばれるのは真の像。風の中でも負けないような声で。
届ける言葉を今は育ててる。時は枕木、風はにき肌、星はうぐすな、人はかげろう。なんで泣いてるのと聞かれ答えれる。涙なんかじゃ僕ら出会えたことの意味にはまるで追いつかない。この身一つじゃ足りない叫び。
日本がウクライナ推しにしくれてありがとう。
君の中にある赤と青き線、それらが結ばれるのは真の像。